Доброго ранку, наші милі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина, хочу пограти з вами в зимові ігри. Зі мною наш дружок ведмедик. Давай, ведмедик, поздороваємося з дітьми та дорослими. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєм вам здоров'я, бажаєм вам добра. Сьогодні ми, ведмедику, приготуйся і будеш з нами гратися. Ведмедик мені щось хоче сказати. Так, ведмедику, правильно. Сідайте зручніше та грайте веселіше. І так, діти, починаємо. Який, яка, яке. Ми будемо з ведмедиком вам говорити слово і до цього слова підбирати слова, які відповідають на ці питання. Починаємо. Сніг який? Морозний, білий, пухнатий, холодний, правильно, ведмедику. Зима яка? Холодна, снігова, святкова, сувора, весела. А небо яке, ведмедику? Низьке, високе, сіре, блакитне, далеке і ще яке? Правильно, ведмедику, високе. Молодці, діти, справилась з цією грою. А тепер, ведмедику, ми будемо з тобою і з дітками говорити голосно і тихо. Якщо я показую вам пальчик, то говоримо тихо. А якщо не показую пальчик, то говоримо голосно. І так повторюємо за мною.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плеще, мов долоні у хлоп'яток і дівчаток. Носики червоні. Правильно, діти, ми говорили з вами тихо і голосно. А зараз ми з ведмедиком вам пропонуємо гру, яка називається «Піймай перший звук». Називаємо з вами слова, протягуючи перший звук. Ведмедику, тобі перше слово. Зима. Зима. Молодець, ведмедик. Дітки, давайте скажемо слово сосна. Сосна. Молодці. Ми протягнули перший звук С. Далі слово хуртовина. Хуртовина. Перший звук протягнули Х. Лід. В слові лід перший звук Л. Гірка. Гірка. Перший звук Гі. Санчата. Санчата. Перший звук С. А ну, ведмедик, скажи слово морозець. Протягни перший звук. Морозець. Перший звук М. Молодці, діти. А зараз ми пропонуємо з ведмедиком вам веселий коротенький віршик. Послухайте і спробуйте його запам'ятати та своїм рідним розказати. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Давайте ще раз скажемо. Сидів горобець на сосні.
Заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Молодці, дітки, ви сьогодні були активні, з нами говорили, з нами грали. Ведмедик, тобі сподобалися наші дітки? Так, ведмедик говорить, що йому було дуже приємно з вами поспілкуватися.